Книга рекордів Гіннеса визнавала цього українця найвищою людиною світу у 2007 році. Та понад усе він жадав зникнути з телеекранів і сторінок газет, бо не прагнув слави. Хотів бути як усі, просто людиною, і подалі від зайвих очей жити у рідному селі на Житомирщині.
Ця земля — це моя земля, мені подобається на цій землі жити, працювати.
Леонід Стадник народився у селі Подолянці на Житомирщині і був хлопчиною зі звичайним зростом.
Ще в школі я вирішив, що все-таки буду працювати десь ближче до природи, ближче до рідної землі.
У 12 років Леонід почав стрімко рости після невдалої операції з видалення пухлини у головному мозку. Але, попри хворобу, вступив до вишу, аби навчатися на ветеринара. У гуртожитку не знайшлося ліжка, яке б підходило Леоніду. Його зріст тоді був уже 2 метри 30 сантиметрів. Доводилося щоденно їздити з області до Житомира на навчання у забитому автобусі. Інститут Леонід завершив на відмінно, отримавши червоний диплом, та одразу почав працювати. Влаштувався ветеринаром у селі. На роботу ходив у саморобних валянках 62-го розміру, які пошила мати. Місцеві мешканці називали Стадника ветеринаром від Бога та відзначали його доброту та вихованість. Життя чоловіка кардинально змінилося після того, як його помітили журналісти. Про Леоніда дізналася Житомирщина, потім Україна і весь світ. Влада почала допомагати грошима та персональним одягом. Йому виробили триметрове ліжко. А тодішній президент Віктор Ющенко подарував адаптований під Леоніда автомобіль. У 2007 році Книга рекордів Гіннеса визнала Леоніда Стадника найвищою людиною світу. Та він відмовився від офіційної фіксації зросту і у 2009 році втратив це звання. Натомість у вільний від роботи час Леонід працював у своєму садку та мріяв.
Як і кожна людина на цій землі, планую створити сім'ю в подальшому, завести своїх дітей, ну, і жити щасливо, довго, плідно.
24 серпня 2014-го Леоніда Стадника не стало. У 44 роки він помер від крововиливу в мозок. На в'їзді у село Подолянці на гроші земляків відкрили пам'ятний знак на честь Леоніда. Пам'ять про цього фахового ветеринара та доброго українця продовжує жити серед народу.
Це моє рідне, це моя Україна, і я цим горджуся.